Всім привіт! Вітаю вас на своєму вишивальному каналі. З вами знову Тетяна. Роблю для вас огляд наборчику Xiu Crafts гроно стиглого винограду. Дуже хотіла цей наборчик собі, і мені вдалося його вихопити в останньому вагоні, як би так мовити. Ось такий прекрасний, такі пташки, синички сидять на виноградику і їдять. Можливо, це не синички, це лазарівки. Ну, я трошки в них не розбираюсь, але вони між собою чимось схожі. Ось така іде лоза винограду, такі стиглі гроночки виноградні. Зараз у нас якраз стигне, перестигає і є, що достигає виноград. У нас в цьому році в дуплі дерева груші двічі синички висиділи, або лазарівки, не знаю, хто у нас там є, ось таких схожих пташочок висиділи. Навіть фото я робила, як вони в гнізді там щебетали, сиділи, потім вони скакали по деревах, кликали маму з папою для того, щоб їх нагодували. Ми це все бачили і з ними також трошки розмовляли, коли вони звали батьків своїх. І ось я дуже обожнюю вишивати набори з виноградом, тому я не змогла повз пройти і собі його придбала. Так, наборчик ось в такій пластиковій коробочці, класно все так запаковано. Прийшов він до мене не пошкоджений, тому що дівчатка деякі жаліються, що пошкоджена ця коробочка. Але ні, до мене він приїхав нормальний, така товстенька коробочка, як ви бачите, і все в ній лежить. Так, особливо тут ми можемо що подивитися, схема лежить, ниточки ось такі. Ниточки йдуть типу на органайзерах, як Dimensions. Ось така йде принтована канва з принтом. Я не знаю, ці літери, вони ж, мабуть, не змиваються, будуть вони так чи не будуть. Тут все йде на тайванському. Xiu Crafts – це тайванська компанія. Тканинка у нас іде 43 на 51 см. Я так думаю, що це 57 кольорів, 18 Аїда, 18 каунт. Що таке 36, що таке 245, 261, 1, це все незрозуміло. Це, мабуть, номер іде наборчику. Так, Це компанія якась їхня. Так, Xiu Crafts, ось їхня ідея, хто хоче зайти на пряму, можливо, їхню компанію. Ось такий у нас буде малюнок. Так, ось у нас показують, які у нас ідуть символи. Тут буде у нас і бленди. Так, зараз ми це все розглянемо. Так, малюнок сам буде 33 на 40,5 см, 57 кольорів, 18 основа. Ну, давайте я зараз відкрию цю коробочку. Так, я відключусь і потім вімкнусь для того, щоб не шурудіти вам сильно. Так, все, я розпакувала. Так, іде в наборчику ось така голочка. Скоріше за все, 26. Так, щоб мені її не потеряти. Так, у нас іде ось така основа, така гарно накрахмалена. Так, ось так. Трошки віддвину. Ось така вона тут листочки, як бачите. Тут у нас літери їхні ці намальовані, і листочки зверху, там цей кут, вибачте, що руками, тут кут буде зашиватись. Ось така вона дуже-дуже гарно накрахмалена, дирочки видно дуже-дуже добре, нічого тут не погано, нічого немає. Так, 18-та, як я сказала, Аїда, ну, я б сказала, ну, на ній буде шикарно вишивати. Шикарно. Так, ниточки у нас ідуть, є одна пасма додаткова. Так, покладу її сюди, а нитки просто шикарні. Погляньте, погляньте, які кольори. Три планшетки йде, три. Ось такі шикарнючі, просто шикарнючі, не знаю, дуже шикарні ниточки. Кольора такі класні, ну, приємні, в принципі, на дотик. Це, я так розумію, їхні нитки Xiu Crafts. Так, давайте трошки переглянемо. Іде ось така символьна схема, тут по символам і ось такі, бачите, полосочки, такі смужки. Це що означає? Це йдуть бленди. Ось це зеленим, бачите, така довга, і намальований значок, така ялиночка. Ялиночка, значить, ми беремо одну ниточку цю, одну ниточку цю і зміщаємо бленд, і ця ялиночка, це буде вишиватись у нас бленд з цих двох кольорів. Це у нас означає один значок такий, хрест, ще й, бачите, хрестиком. Бекстіч, це позначається бекстіч, хрестик, хрестик. У нас тут, зараз поключу вам, розкажу, якими техніками вишивається. Так, тут у нас, як в Dimension, це показано, що тут у нас іде три пасми цієї ниточки, дві пасми, або їх там скільки, 5, 4 і, можливо, більше. Ось тут є 6.
Ось так іде. Ключ. Ключ у нас, подивіться, ось такий величезний на форматі А3. Він у нас вишивається хрестиком в дві ниточки в основному. Є три значки, у нас іде пів хреста в дві ниточки, є 24 бленди з хрестика і один бленд півхрестика. І потім раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 кольорів бекстічу і один, ну, 15, це один вишивається в одну нитку, другий в дві, ну, один і той самий колір. І є також два фрузелочки, вишиваються в одну ниточку. Ну, великий такий ключ. І я думаю, якщо вишивати по паперу, то оці бленди якось обережно можна буде, ну, знаходити в цій схемці, в цих органайзерах. Так, схемка йде отака, вона кольорова, в принципі, як ви бачите, такі великі зашивки одним кольором. Можна буде таку, як відпочивалочку, в принципі, брати. Ну, такі не кричущі такі кольори, багато, як ви бачите, багато-багато бекстічу. Ну, але я думаю, вона буде вишиватись не дуже складно, саме ця схемка. Ось така у нас іде схемка. Ну, я думаю, нічого такого складного, дуже було цікаво подивитись. Ниточки дуже класні, такі гладенькі, м'якенькі, нитки довгі, як у Dimensions, десь метр або, подивіться, який жмут ниток. Ага, ну, кольори просто, дівчата, просто це таке щось нереальне. Ну і, як я сказала, три палеточки. Одна йде така невеличка, ну, а друга ось така. Ну, кольорів тут не дуже багато, 57, я сказала, да? Ну, там, здається, не 57 чи 57 це значків. Не буду зараз читати, рахувати. Можливо, зараз порахую, скільки там буде на хрестиках, і напишу вам на екрані. Тож ось такий огляд наборчику, дуже хочеться. А, і ще, бачите, є крапочка зсередини, звідки починати вишивати. Ну, тобто середина цього набору. Тож ось такий прикольний наборчик. Все, на цьому буду завершувати зйомку цього відео. Думаю, все вам показала. Будуть питання, питайте, обов'язково вам відповім. Ну, а я бажаю вам тихих мирних днів і ночей. Бережіть себе дуже-дуже. Не нехтуйте безпекою, не нехтуйте повітряними тривогами, бережіть себе. Все, я завершую. Побачимось в наступних відео. З вами була Таня. Пока-пока.